Українські військові невпинно доводять свою хоробрість на полі бою проти російської армії. Найяскравіші докази цього – військові здобутки з поля бою. У Волинському регіональному музеї військової техніки з'явився новий доказ сили волі та майстерності наших захисників – підбита бойова машина окупантів. Про бойову машину «Тигр», який зламала зуби об міць і броню наших захисників, дивіться у сюжеті далі.
Історія нашої землі, нашого народу і нашого війська твориться просто тут і зараз. Відтак Волинський регіональний музей військової техніки вчергове поновив експозицію. Фонд музею поповнився новим військовим трофеєм – «Тигр» – бойова машина окупантів, яку успішно знищили наші захисники.
Сьогодні фонди нашого музею поповнились цікавим експонатом, а саме це бойова броньована машина ГАЗ «Тигр», яка використовується військами Російської Федерації. Перша, якщо можна так сказати, її презентація була на відомих кадрах ще в дві тисячі чотирнадцятому році, коли на такі машини за допомогою блокували військові частини Збройних сил України в окупованому Криму, коли вона не могла бордюр переїхати. Власне, це трофей Сил оборони України, який був здобутий в боях за місто Ізюм Харківської області восени дві тисячі двадцять другого року.
Саме такі новітні трофеї найбільше привертають увагу як дорослих, так і зовсім юних відвідувачів музею, адже вони служать найкращим свідченням натхнення і мужності наших захисників.
Вже вдруге сьогодні ми в цьому музеї і раді, що поповнюються постійно експонати, щось нове привозять. Наскільки нам відомо, сьогодні також буде новий експонат. І ми з радістю подивилися підбиту <laughs> російську техніку.
Ми приїхали з Рівного з, спеціально в цей музей подивитися. От. Бо перед тим, як були, ми тут на змаганнях були, тоді сніг був якраз. От. А зараз снігу нема, то ми вирішили приїхати пофоткати от, іменно техніка, яка там стоїть, бойова.
Російський «Тигр» був підбитий на Ізюмському напрямку, і тепер це просто чергова бляшанка, яка поповнила кладовище знищеної російської техніки. Такий експонат, безперечно, є черговим доказом успішної боротьби українського народу за волю і свободу.
Так звана Росія протягом багатьох століть намагається знищити нашу історію, знищити нашу культуру, знищити наш славетний український народ. Тому наша задача сьогодні – зберегти ось цю нашу новітню історію для того, аби наші діти, нащадки, внуки, правнуки дуже добре розуміли, хто наш ворог, дуже добре розумів, розумів те, що відбувається сьогодні. Фонд Ігоря Палиці тільки разом допомагає нині музею військової техніки наповнюватися експонатами сучасної історії. Сьогодні допомогли в транспортуванні спаленого ворожого тигру для того, аби діти могли доторкнутися до цієї історії.
Подібні артефакти – свідки і учасники гартування української перемоги, тому так важливо зберегти їх для майбутніх поколінь. І у цьому допомагають як самі військові, так і благодійники.
Якщо в головах наших людей залишиться хоча б краплина Ракової пухлини під назвою «Російський мір», то повірте, через тридцять років чи через п'ятдесят наші онуки візьмуть зброю і будуть воювати. Це біда. Тому я сьогодні хочу завдячити саме фонду Ігоря Палиці, що він нам допомагає, і сьогодні буде представлений новий експонат героїзму і мужності наших хлопців сорокової артилерійської бригади, яка знищила під Харковом саме цей кацапський тигр.
Музейна експозиція сучасної військової історії поповнилась також ще одним не менш приємним подарунком – прапором України від головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного з його особистим підписом та нагрудними відзнаками. Поціновувачі можуть побачити в музеї і польову форму «Піксель» головнокомандувача.
Цього року експозиція нашого музею поповнилася польовою формою одягу головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного, яку можна спостерігати у нас в музею. А зараз ще поповнюється прапором України з підписом головнокомандуючого. Крім того, Валерій Федорович нам передав ось відзнаки головнокомандувача Зе Се У з його особистим підписом.
Наявність таких експонатів, які потрапляють до музеїв практично з поля бою, цінний урок майбутнім поколінням, який дозволить краще пізнати минуле свого краю та уникнути повторення трагічних сторінок його історії. Вікторія Кулюк, Неля Прокопчук для новин на часі.